Прошу.
Подожди, можна одне питання, Дмитро Михайлович? Скажіть нам, у вас грошей хватає зараз в этом самому? Що, вже пройшло сто днів, а ще нема посвідчення депутата, значка, ну чого, скажіть, везде вже є, а в нас є у вас гроші?
Леонід Іванович, давайте в різному, давайте щас не...
Не треба в різному, вона бюджетом отоплення, різному.
Ну в різному під...
Ну що ти затикаєш рот? Я задав вопроси.
Да я не затикаю, давайте по повісті дня, а це питання піднімемо в різному.
Е, по повістці дня, да.
Ну.
Люди давно пополучали посвідчення.
Ну хорошо, давайте, да, давайте, собирайтесь бюджетну комісію, виділяйте кошти, Василій Ярослав е, може зробити.
Якщо ви не вмієте, скажіть, дайте гроші, я вам зроблю.
Перерахуємо кошти і все, і зробиться.
А що це Василів Ярослав?
А ви голова чи хто? Ви должны бути. Ви голова чи хто?
Інтересно.
Ну, а є бюджетна комісія?
Не
Є бюджетна комісія.
Ну.
надходила заява нам, що треба таку, не було.
Заява в нас була. При чому тут бюджетна комісія?
Заяву написати должен.
Де заява?
Чого ви? Чого ви зразу взялись?
Чи ми з потолка будемо брати, що ви хочете?
Ви знаєте, як казав мій дід, взявся за ужин, не кажи, що не дуст.
Треба, якщо це треба спитати, скільки
Так виповняйте.
Так ми виповнюємо.
коштів.
Ну, ми щас, ми щас,
А.
Ні, або навіть хай виділяють, у нас теж є кошти.
я щас скажу, давайте, давайте перерахуємо кошти, ви скажете, от що так дорого.
Ви скажіть, а ми вирішимо.
І обговоримо це
Чи дорого, чи не
Ну,
питання.
дорого.
Будемо працювати над цим питанням.
пропозиція, пропозиція попаде на бюджетну комісію.
Будете, да? Давайте я ще одне питання. Давайте я ще одне питання таке інтересне.
Ну, питання буде чи ні?
А, ми...
Ну, так ви сказали питання, ну.
А, скажіть, ви е, депутати не голосували, премію дали голові нашому. А я знаю, за декабрь з хороших істочників почув, що голова отримав премію.
Прийдіть, подивіться, прийдіть, подивіться.
За четвертий квартал п'ятнадцятого года дали йому премію чи ні, він питає.
Ну, Леонід Іванович, ну, ну це ж факт, який
Ні.
Все.
перевіряється. Прийдіть в бухгалтерію, перевірте. Ну це ж елементарні речі. Ви як депутат.
Прийду.
Ну, будь ласка, прийдіть, перевіртеся.
Прийдіть, я вам покажу відео.
Не давалася премія, ви ж не голосували. Ну, ну що за запитання?
Ну все, спитали, хай має право.
Ну,
Дали помилку, нарахували.
Він спитав, почув відповідь. Що тут кричать?
Мені не стидно, я вийшов
А потім, я не знаю, як вони
Ні, просто інтересно достовірний
голосую.
но вийшло.
істочник.
ну які достовірно, ну.
Це правда, яка була.
А уборщиця більше получає, чим голова.
Це правда, яка була.
За грудень я отримав тисячу вісімсот на руки, до вашого відома. За грудень.
Добре, добре.
Будь ласка.
Платежку на дому конверт будеш висилати.